Посилення протиповітряної оборони та розміщення миротворчого контингенту в Україні обговорюватимуть на засіданні контактної групи у форматі «Рамштайн». Про це заявив президент Володимир Зеленський. Також глава держави доручив працювати щодо П П О на двосторонній основі, особливо зі Сполученими Штатами Америки, які мають достатній потенціал, щоб припинити російський терор.
Patriot, які зараз просто стоять десь на зберіганні у партнерів, мають реально захищати життя. І також варто і у Європі, і в Америці значно активніше виробляти системи П П О, ракети до них. Ми в Україні можемо забезпечити таке виробництво і потребуємо відповідних політичних рішень.
І зараз ми раді вітати в ефірі Богдана Долінця, авіаексперта. Вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, наступний «Рамштайн» буде присвячений, присвячений посиленню П П О. На вашу думку, що сьогодні є найбільш критичним для захисту неба над Україною?
Дивіться, якщо говорити про найгостріші потреби, ми бачимо, що в першу чергу мова йде про компонент систем протиракетної оборони, тобто це саме ті західні комплекси, здатні перехоплювати балістичні ракети. Ось раніше основний комплекс вважався комплекс «Patriot», але насправді партнери на Заході мають інші системи, такі як NASAMS, SAMP-T та IRIS-T в деяких модифікаціях, які так само є достатньо ефективними проти балістичних видів озброєнь. Тобто, станом на сьогоднішній день ми бачимо, що модернізація російських балістичних ракет підвищила ймовірність їх проходження через багатошарову систему протиповітряної оборони, і тому гострішим постає питання, з однієї сторони, насичення комплексами території України, саме протиракетної оборони, і в другу складову, звісно, це отримання нових комплексів, можливо, навіть проведення їх модернізації для того, щоб наздоганяти ті зміни, які вносить ворог в своє озброєння.
Зараз, за словами президента, він дав завдання пропрацювати можливості виробництва снарядів для протидії і перехоплення балістики ворожої. Які ви бачите перспективи у цьому?
Да, це якщо говорити про е, випуск е, відповідних видів озброєння, в тому числі власних систем протиповітряної оборони, необхідно розуміти, що в принципі Україна е, мала певні напрацювання щодо власних систем протиповітряної оборони, задача яких була якраз замістити ще радянські комплекси С триста. І ключове питання на сьогоднішній день залишається, як е, продовження і завершення власних програм по створенню комплексів протиповітряної оборони, так в тому числі І е, було б дуже добре для України мати можливість виготовляти е, відповідні боєприпаси до існуючих західних комплексів, наприклад, по ліцензії. Е, цей е, інструмент, він, в принципі, е, в світі відомий. І е, ті літаки, наприклад, еф шістнадцять, які на сьогоднішній день експлуатує Україна, це ліцензійні літаки, які були виготовлені на території Європи, ось, е, в великій кількості. І на сьогоднішній день фактично ці літаки були передані Україні. Тобто ми бачимо, що в світі існує механізм, наприклад, ліцензійного виробництва, коли Сполучені Штати передавали ліцензію на ті чи інші боєприпаси, чи е, навіть авіатехніку достатньо високотехнологічну, е, і е, ті чи інші країни налагоджували і випускали ці е, літаки для власних потреб, сплачуючи, звісно, відповідні ліцензійні збори.
Противник модернізує безпілотники, крилаті й балістичні ракети. Це ускладнює роботу нашої протиповітряної оборони, у тому числі західних систем, таких як «Patriot», ускладнює, але не унеможливлює, наголосив начальник управління комунікацій командування повітряних сил Юрій Ігнат.
Зенітний ракетний комплекс «Patriot» здатен працювати по аеродинамічних цілях, літаки, крилаті ракети в радіусі до ста п'ятдесяти кілометрів та по балістичних ракетах, але лише в радіусі кількох десятків кілометрів. Захистити великі території від балістики неможливо, зважаючи на те, що «Patriot» у нас не так багато.
Пане Богдане, ось той факт, що Росія почала більше виробляти саме балістичні ракети, модернізувати їх, щоб ускладнити перехоплення. Наскільки це зараз змінює баланс сил в повітрі і для нашої П П О все-таки, наскільки це серйозний виклик?
Ну, це маємо розуміти, що, як було озвучено, для захисту від балістичних цілей велику територію існуючими системами достатньо складно, в деяких випадках є неможливим, тому що, розуміємо, радіус покриття цього самого «Patriot», він, як правило, не перевищує декілька десятків кілометрів. Але західні країни мають і комплекси протиракетної середньої дальності, тобто це комплекси AEGIS, які розгорнуті, наприклад, в Румунії та Польщі, стаціонарні. І так само є американський мобільний комплекс типу THAAD, який здатний виявляти і перехоплювати балістичні цілі на відстані від ста п'ятдесяти до двохсот кілометрів. Якраз отримання декількох комплексів THAAD насправді могло б достатньо суттєво підвищити захист України від балістичних загроз. І фактично, якщо говорити про знищення балістики, то цей комплекс в три-чотири рази має більший радіус перехоплення, ніж Patriot. Ось. Друга важлива складова, звісно, це не тільки перехоплення, тобто боротьба з наслідками, а і е, проактивний вплив, тобто необхідно здійснювати е, вплив на виробничі потужності ворога по виготовленню балістики, по складуванню і зберіганню цих засобів ураження і, звісно, по е, відповідних розрахунках, які здійснюють запуск цих видів озброєнь, що так само є достатньо ефективним методом протидії використання ворогом таких видів озброєнь.
Коли говорити про обстріл, який відбувся шостого квітня, на, напередодні масований ракетний обстріл, під час якого росіяни застосували дев'ять бортів Ту дев'яносто п'ять М С, і, зокрема, ці дев'ять бортів випустили дев'ять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятдесят п'ять С М, тобто по одній ракеті на літак. Про що це може свідчити?
Да, дивіться, якщо говорити про фактично використання меншої кількості е, завантаження на борт Ту дев'яносто п'ять, маємо розуміти, що з однієї сторони це одні з найстаріших літаків в е, авіаційному флоті бомбардувальників Російської Федерації. Ось, а, але тим не менш ці літаки є дозвуковими, тобто Росія їх не дуже розглядає як компонент майбутнього протистояння з Заходом, адже ці літаки є на сьогоднішній день достатньо легкою ціллю. І в першу чергу використовує саме їх ресурс. Але навіть ці літаки вже є, з однієї сторони, достатньо старими, і підтримувати їх льотну придатність стає все складніше і складніше. Ось, а ті літаки, які є літаками-донорами і які використовуються для підтримки існуючих бортів, за рахунок зняття з них тих чи інших запчастин, комплектуючих, проведення ремонту, стає все складніше. І тому, звісно, ворог здійснює експлуатацію цих літаків з меншим навантаженням. Попри те, що цей літак може завантажувати до чотирьох ракет, ми бачимо використання фактично з однією ракетою здійснюється для того, щоб мінімізувати негативний вплив е, додаткових польотів на цей літак і продовжити термін їх експлуатації.
Угу. Тобто, чи правильно я розумію, що при більшому завантаженні ракет на цей літак збільшується шанс того, що він просто е, впаде або ж розвалиться в повітрі?
Ну, дивіться, в першу чергу збільшується навантаження на літак, і це вимагає е, частіших і складніших ремонтів, більше ймовірність виходу з ладу тих чи інших компонентів, а в разі виходу з ладу якихось критичних компонентів, звісно, зростає ймовірність, що літак може впасти і розбитися. Ось, е, зниження кількості боєкомплекту, який використовується, в принципі, ми спостерігали ще в двадцять третьому — двадцять четвертому році, коли завантаження літака не перевищувало п'ятдесят відсотків.
Дякуємо вам за коментарі відповіді. Богдан Долінце, авіаексперт, був з нами на зв'язку.